Прокурори Олександрійської окружної прокуратури повідомили про підозру мешканцю Олександрії, який ошукав більше 30 громадян у соцмережі. Слідство встановило, що 20-річний олександрієць розміщував у соціальній мережі оголошення про продаж одягу. Жодних товарів чоловік не мав. За обраний на сторінці товар від потенційних покупців підозрюваний просив повну передоплату. Після надходження грошей на банківську картку кошти присвоював, товар не відправляв, а покупців згодом блокував у мережі. Наразі слідством встановлено уже більше 30 епізодів злочинної діяльності шахрая, а кількість ошуканих людей постійно зростає. Так званому підприємцю наразі повідомлено про підозру у шахрайстві. Йому загрожує від 3 до 8 років ув'язнення. Йдеться на сторінці Кіровоградської обласної прокуратури. На своїй сторінці у Фейсбуці волонтер Володимир Чех пише: «За час повномасштабного вторгнення ми витратили 23 кілометри сітки основи, з якої було сплетено більше ніж 138 тисяч квадратних метрів маскувальних сіток. 19 червня відправили 4 сітки. На наступну неділю потрібно замовити матеріал «Спанбонд». Допомагаємо маскувати наших захисників та техніку завдяки вашим донатам. Бажаючи зробити внесок на закупівлю матеріалів для виготовлення сіток, можуть знайти номер картки на сторінці волонтера Володимира Чеха. Кіровоградський гарнізон ДСНС 20 червня отримав гуманітарний вантаж від Фонду пожежних Нідерландів, зазначено на сторінці ДСНС області. У якості гуманітарної допомоги надійшла велика кількість засобів захисту сучасного зразка. Серед них пожежні каски, панорамні маски для захисту органів дихання та ложементи для дихальних апаратів. Це дуже суттєвий внесок у зміцнення матеріально-технічної бази пожежно-рятувальних підрозділів області. Вже найближчим часом отримане спорядження буде відправлено до пожежних частин, аби підвищити рівень захисту вогнеборців при виконанні завдань з ліквідації наслідків ворожих обстрілів та інших надзвичайних ситуацій. З метою профілактики та захисту здоров'я людей від алергії на карантинні організми Олександрійська районна військова адміністрація наголошує на необхідності проведення комплексу заходів щодо регулярного знищення бур'янів, у тому числі амброзії полинолистої, приведення до ладу прилеглих та закріплених територій. Прохання долучити до виконання заходів щодо боротьби з бур'янами та недопущення їх подальшого розповсюдження мешканців територіальних громад, керівників сільськогосподарських підприємств, фермерських господарств, установ, організацій, закладів освіти, культури, медицини тощо, інформує Олександрійська РДА.
Волонтерка Ірина Кабанова пише: у цих руках доля не лише нашої країни, можна сказати, що всього цивілізованого світу. Які вони натруджені, спрацьовані, і нелегко вже відмити той бруд, який в'ївся в шкіру. Ніколи, не завжди є чим. Ми можемо трохи подбати про людей, які захищають наші життя, житла, спокій і сон. Дуже потрібні вологі серветки і легкі шкарпетки. Знайдіть кілька гривень, щоб допомогти тим, хто захищає наші життя. У неділю, 25 червня, очікується мінлива хмарність і можливий дощ. Температура вночі плюс 20, вдень плюс 28. Атмосферний тиск 747 мм ртутного стовпчика. Вітер північний.